У Полтавській громаді запровадили графік видачі повісток. Представники Т Ц К і Нацполіції вручатимуть їх поквартирно. Відповідно до нового розпорядження виконуючого обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової щодо мобілізації військовозобов'язаних від п'ятнадцятого грудня, групи оповіщення на території Полтави ходитимуть по домівкам вранці з сьомої до десятої та увечері з сімнадцятої до двадцятої години. Для старостинських округів діятиме окремий графік, узгоджений з Полтавським Т Ц К та С П. Тим часом, як нам повідомив речник обласного Т Ц К Роман Істомін, у системі адресного оповіщення від початку повномасштабного вторгнення суттєвих змін не відбулося. Окрім того, що тепер з працівниками Т Ц К ходять представники поліції, а органи місцевого самоврядування через керівників О С Б Б мають забезпечити доступ до під'їздів.
Стосовно графіку, Т Ц К Та С П і до цього здійснювало адресне оповіщення переважно вранці і ввечері, коли громадяни вдома, тому що в групах з Т Ц К Та С П ходять і поліція, і про те, щоб керівники О С Б Б надавали доступ до під'їзду. Це такі два пункти, які, ну, скажімо так, допомагають Т Ц К Та С П виконувати наші завдання.